Грут, а ти знав, що Present Simple – це далеко не тільки про звички?
Я is Groot.
Так. Цей час ще використовують для розкладу, коментарів, новин, сюжетів та й інструкцій.
Я є Грут.
Так, звісно, поясню тобі на прикладі. Наприклад, розклад. The train leaves at 6 o'clock tomorrow. Хоч і завтра, але це фіксований розклад, тому Present Simple.
Я є Грут.
Що ще? А ось, наприклад, спорт. Коментар у прямому ефірі. She shoots, she scores. Це живий репортаж, де діє зараз, але вживаємо Present Simple.
Я є Грут.
Так, Грут. І в заголовках часто пишуть так: Government raises taxes. Коротко, динамічно, навіть якщо це сталося вчора.
Я є Грут.
Так, у фільмах та ж фігня. In the movie a boy discovers a hidden world. Це сюжетний переказ. Він теж у Present Simple.
Я є Грут.
А в інструкціях або рецептах звучить так: You add the flour, then you mix. Усе чітко, крок за кроком.
Я є Грут.
Абсолютно, Грут, не так все і складно. А ще краще підпишись на Драгі, щоб не плутати часи і готуватись до НМТ в кайф.